Ось, дівчатка, такі в мене фаршировані бублики вийшли. Апетитно виглядають. Гарного всім дня, дівчата і хлопці. Сьогодні я буду робити, знаєте що? Сьогодні я буду робити бублики. Фарширувати бублики. Я покажу, як я роблю, може я комусь і нагадаю, як робити їх. Значить так, дві години назад я намочила бублики звичайним кефіром. Е, дехто намочує молоком, а я намочила свіжим, звичайним кефіром. Можна взагалі водою намочувати. Це вони мене постояли десь дві годинки. Тепер я буду готувати фарш. Ось тут у мене є фарш, пів кілограма у мене фаршу свинячого і, і десь двісті грамів чи двісті п'ятдесят куриного. Тепер сюди я потру цибулинку таку, звичайну таку, не, і не сильно велику, і не маленьку. Цибульку я сюди потерла, щоб фарш був соковитішим. Ось у мене такий кусочок сиру є. Я сюди теж його потру. Спеції, сіль. Хто які хоче спеції, такі кладіть, хто що любить. Тут індивідуально, я, як завжди, чорний мелений перець і приправку до піци, бо вона смакує до всього. Так, яєчко куряче одне. Мені одна дівчина написала: фу, фу, яйце взяла і, і почала зразу місити. У мене все чисто. Яєчко чисте, все чисто, ложечка чиста, в мене завжди все охайно чисто. Все добре. Тепер сіль. Буду просто вимішувати, як, як на котлети. Поки я замішую фарш, кому я подобаюсь, кому цікаво, підписуйтесь, ставте лайки, вподобайки, пишіть коментарі, як ви робите бублики, чи ще щось цікаві рецепти. Пишіть мені, я буду показувати, може, повторювати за вами. Стараюся завжди відповідати на повідомлення і дуже вам вдячна. Фарш готовий. Гарненько я вимісила, відставляю. Тепер мені треба яєчко одне. Кладу неповну ложку борошна, сметани десь чайну ложку, кляр це буде. Посолити, поперчити. От, і оце такий буде кляр. Напевно, треба ще яєчко додати, бо буде мало. Так, дівчатка, кляр я вже зробила. Кляр готовий вже. Знаєте що, я забула просто, дівчатка, вам нагадати, бублики треба, щоб були звичайні, без ванільки, без, без ніякої отдушки. Звичайні бублички такі, чи то баранки, хто як називає. Беру я акуратненько бублик, кладаю сюди фарш. Треба так зробити, щоб фарш був з обох сторін. Ось так, рівномірно.
Так, зліпить і кладу сюди в кляр, а потім на сковорідку. Дехто робить, прямо кладе на дух, на, на жаровню і запікають у духовці. Але мені подобається мій варіант. Я оце обжарюю, зараз сковорідка в мене гріється з олійкою. Я їх обжарю і складу в кастрюльку. Ось так я беру і вилочкою викладаю в сковорідку. Ось так, дівчатка, я їх обжарюю з двох сторін. Склала я бублики фаршировані в кастрюльку, налила сюди грамів сто водички на дно, накриваю кришкою і ставлю протушуватись, може, хвилин десять чи то п'ятнадцять, як вже закиплять, і протушу трішки, і достатньо. Ось, дівчатка, такі в мене фаршировані бублики вийшли. Апетитно виглядають. Зараз покуштую. Притушила, може, хвилин п'ятнадцять, не знаю. Ну, я так завжди роблю. Буває, деякі роблять, просто на жаровню викладають, запікають, хтось сковорідця. Я оце так обжарюю і кладу в кастрюльку і притушую ще. Смачно. Не розпадаються. Супер. Бажаю, як завжди, миру, добра, затишку, всього найкращого. Бережіть одне одного і будьте всі здорові. До зустрічі!